Дивіться, народ, в кого депресуха, в кого херовий настрій постійно, да? Я зараз поділюся однією рекомендацією. Да? Люди, які тренуються, вони підтвердять мої слова. Перше, що вам треба зробити, це почати тренуватися. І тренування ваші мають бути інтенсивні. Ну, от реально ви маєте себе грузити періодично, давати собі джазу такого нормального. Я от йду, ну, йшов з площадки, да, з турнічків, і ти йдеш, в тебе очі блистять, ти щасливий, ну, просто стан не передати. Це перше. Хороші інтенсивні тренувачки і алкоголь. От повірте, якщо ви регулярно вживаєте алкоголь, я знаю, про що я говорю, бо в мене були такі періоди, і коли ти постійно вживаєш алкоголь, ти, ну, ти не помічаєш цього, ти втікаєш від реальності, да? І оця депресуха, вона стає ще сильнішою, в тебе ще хуйовіший настрій, і ти просто не можеш, ну, без алкоголю вообще. Ти не вигрібаєш цього всього. Відмовляйтесь від алкоголя, або хоча б до мінімуму його зводьте, і обов'язково тренувачки. Інтенсивні тренування вас витягнуть, спасуть, це 100%.